Самотня вдова у під'їзді повісила оголошення. Шукаю чоловіка із трьома важливими якостями. Він не повинен мене бити, не повинен піти від мене і повинен щодня мене любити у ліжку. Про себе майже не займана. Увечері лунає стукіт у двері. Перед жінкою сусід, інвалід на візку. Привіт, Галю. У мене немає рук, тому я не зможу тебе бити. У мене немає ніг, тому я не зможу піти від тебе. Ну, припустимо. А чому я маю вірити, що ти зможеш мене щодня кохати? А ти думаєш, у двері я руками стукав? Лікарю, а які ліки найкращі для жінки? Звичайно ж, секс. А якщо не допомагає, тоді збільшити дозу. Люба, ми же клялися підтримувати один одного і в здоров'ї, і в хворобі. Ти що, відмовляєшся? Якій хворобі, сволота? Ти ж не гриб, ти ж трипер додому приніс. Люська, ти чого така зла? А того, що ходять тут усілякі, випити, погуляти пропонують, а потім місячні пропадають. Петровичу, як ти думаєш, якщо одна жінка гарна, але з маленькими грудьми, а інша не дуже гарна, але з великими, то яку мужик вибере? А що тут думати? Мужик вибере ту, що йому дасть. Чоловіки на зоні зчинили бунт. Подавай їм баб і все. Начальник дзвонить своєму колезі до жіночої колонії і запитує. Слухай, у тебе є такі баби, що на все згодні? Є парочка. А можеш їх мені надіслати? Бо мої бунтують, баб хочуть. Та не питання. Надіслали кілька дівчат. Зеки задоволені запитують у них. Дівчат, а вас за що? За браконьєрство. Нічого собі, а це як? Да на трасі клієнтів обслуговували, а потім митися на озеро пішли, так там уся риба поспливала. 2 роки тому Світлана розлучилася з чоловіком, але вечорами її все одно мучили фантомні головні болі.